Привіт, привіт усім. Що зараз коротко про наслідки морозу. Ну що, звісно, шкоди не робив. Ну, ось така роза. Троянда, бачите, поопускала свої пагінці. Але не критично, я думаю. Для трояндочки не критично. Критично для горіхів. Горіхи всі пропали. І маленькі, і здорові горіхи стоять усі чорні. Да. Горіхи чорні, чорний виноград. Виноград пропав увесь. Не вистояв. Може, звісно, щось і відросте. Ну, нічого не зробиш. Виноград увесь пропав. Ну ось, кой-де є зелені пагони. Так, ну що, троянди. Ну, трояндочки, можна сказати, нормально. Гортензія примерзла. Бачите, гортензія примерзла. Ну, я думаю, з бокових бруньок піде в ріст. Так, що тут далі? Ну, трояндочки. Я думаю, якщо їх підживити, це вже з бутончиками. Ну, я їх перед цим накривала листячком, хоч трішки, то вони, я думаю, відійдуть в своїй масі. Так, що далі? Ага, ось оці лютики. Лютики, слава Богу, стоять. Лютики молодці.
Піонія стоїть з бутонами. Ну, піонія тут в затишку. А от полуниця, квіточки чи нічого. Ну, хто зна. Я б сказала, через одну. Але ж багато мерзлого. Це вже все, мабуть. Да, полуниця пострадала. Дуже шкода. Якраз квітувала пізня. Пізня полуничка в мене. І це вже все. Квіточки чорні. Полуниця пропала. За полуницю дуже шкода. Дуже хотілося цих ягідок. Це перший рік вона так квітує в мене. Новий сорт. Ну нічого. Горіх увесь. Горіх один чорний. Там он де ще один. Також чорний. Так, виходжу. Шовковиця пропала. Під шовковицею малина стоїть. Стоїть вроді. Вроді все нормально. Ось абрикоска. Трошки її схватило. Але ж у затінку. У затінку і все одно. Так, ладно, йдемо далі. Ну що, картошка в мене ще не виходила із землі. То я думаю, з картошкою там буде все нормально.
Це абрикоска. Горіхи всі, бачите? Всі горіхи чорні. Ревень нормально. Ревень у затишку. Нормально ревень. Так. Ну що тут? Яблунька стоїть. Садок стоїть. Через